У Запорізькій області на обліку перебуває понад 37 тисяч осіб, які отримують пільги. Серед них є і ветерани війни. Тож, аби спростити їм отримання допомоги, у травні уряд запровадив спрощену процедуру звернення ветеранів війни щодо отримання пільг на оплату комунальних послуг та придбання твердого палива та скрапленого газу. Спрощена заява не передбачає надання додаткових документів. Подати відповідну заявку можуть як самі ветерани війни, так і один з членів їхньої родини. Це, зокрема, дружина або чоловік, непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти, які визнані особою з інвалідністю з дитинства другої групи. Заяву можна подати як у паперовому вигляді, так і через веб-портал та мобільний застосунок Пенсійного фонду, а також через селищну чи міську раду у територіальній громаді. Наразі спрощеною процедурою вже скористались 25 людей.
Спрощена заява опрацьовується шляхом інформаційної взаємодії систем Пенсійного фонду з Міністерством юстиції і з Міністерством ветеранів, а також з надавачами послуг. І в подальшому, після проведення цієї взаємодії, приймається відповідне рішення. Визначено законом повідомлення в 3 дні. Особа інформується про прийняте рішення. Так, може бути випадок, коли з реєстрів відповідних міністерств не підтвердиться або прийде некоректна інформація, особа не позбавлена права надати в паперовому вигляді такі документи.